Сьогодні продовжую пікірувати перець. Всім вітання на моєму каналі про село. Покажу вам, що я пересаджую. Роблю ось такі стакани. Це рукав розсадний, ширина десять сантиметрів. І скріплюємо ми їх знизу канцелярським степлером, ось на дві скрепки. І виходять отакі стаканчики. Дуже зручно, поставив собі і не хвилюєшся, що там щось розгорнутись може. Собі в хаті вдома ввечері або зимою наштампував і готові. Зараз тільки набрати. Ось такі стаканчики. Пікіруємо на продаж розсаду. Перець посіяний в лотки. Ось такий вже він, два листочки виростає. Посередині можна пікірувати. Деколи більше пікіруємо, як виходить. Є час, можна садити меншим. Якщо буває, переростає, навіть оцей вже є з двома листочками справжніми більшими. Різний. Хто раніше виріс, той і більший. Ось так він посіяний в торф Ріківа. І дуже класно з нього виймати. Собі взяв і вийняв. Отака коренева система. Гарно розвивається воно в торфі. Подобається. Ці куплені торфи дуже класні для посівів, для пікіровки. Ось так. Беру, роблю пальчиком ямку і посадила. Все дуже легко. Стакани набираємо не тільки куплений торф. У нас тут на Волині є місця торфяні. Ми туди їздимо, набираємо ще торф, домішуємо до купленого, бо тут дуже великі об'єми. Так, здешевлюємо цей субстракт. Ось так. Сажу зараз весь ящик розсажу, буду підливати. Перець розпікірувала цілий ящик. Зараз буду підливати радіофарм. Ось такий радіфарм. Та сама наша любима фірма Валагро. У нас майже всі препарати цієї фірми. Це коренестимулятор. Розвожу його двадцять-двадцять п'ять мілілітрів на літру води. Ось таке воно виходить коричневе, як чай. І підливаю під кожний стаканчик.
щоб наростав добре корень. Зараз у нас основна задача, щоб корінь добре наріс в перці, він вкорінився, і тоді вже можна підживляти для росту зеленої маси. Ось так, кожному стаканчикові потрошку. Земля чи субстракт цей трохи вологий, дуже багато води не потрібно, щоб воно там не кисло. Поки ще в рослинки корінь малий, а щоб корінь схопився добре за землю, підлити треба. А для того, щоб простимулювати ріст коріння, розвожу радіфарм і підливаю. Цим препаратом ми підливаємо всі рослини пересаджені при пересадці, при пікіровці, якщо маленькі. Звичайно, великі вже ми таким не підливаємо, якщо там вже коренева система велика, сформована, вже нема сенсу підливати радіфармом. Все, лишилося повісити бірочку. Це гібрид Геркулес еф два. Це ми з гібриду еф один збираємо один рік насіння. І ще виходить дуже чудовий перець. Все, бірка на місці. І буде ясно, який це перець. Все, поставлю його на постійне місце дислокації. Проведемо ще екскурсію по теплиці. Це перець Геркулес і Спрінбокс. Росте. Раніше посаджений, ці стакани вже дехто й більший підріс. Ось такий вже їх вигляд. Вже дехто й великий є. Ось такий. А тут стоять знову помідори, гібриди також для нашої теплиці. Також вже такі, що можна висаджувати в півлітрових стаканах. Вже дуже гарні. Так само на величину. Є вище, нижче. То як? Ці меншенькі з краю. Ось таке. Але ще там коренева не повністю заплила горшка. Ще перестоять ці морози. Звільнимо місце. Отут перчик, той, що ми раніше пікірували, стакани, а це просто в ящик. Так з ящиків продаємо розсаду. Підростає тут в цьому ящику сімдесят штук.
Так, оце також раніше пересаджений. Вже трохи і зілля наростало. Це баклажани. Теж трошки стрес отримали після пересадки, але вже нічого, відходять. Так, і тут далі також помідори. Вітер на вулиці дує. Погода якась така, то сніг, то сонце вийде. А це вже розсада помідорів в ящиках. Вже також проситься в землю. Дуже. Ось такі ящики. Все залежить від сортів. Деякі вже дуже високі, високорослі, а низенькі сорти низькі. Але така гарненька. Ось така розсада. Тут це дуже товстенька, низька. Це вже буде високий помідор. От такі, вже їм тут і тіснувато, хто як стоїть. Це перець, а там помідори бресколіно, попікіроване позавчора. Треба розставляти вже на сонце. І тут ще грядка редиски в тій частині теплиці, де не отоплюється. Але нічого, вона росте. Посіяна, напевно, найпізніше, але вже редиска ось така. Доволі велика. Ну, але ще не рвали на продаж. Собі вже давно рвемо. Така редисочка. Треба буде звільняти територію, бо помідори чекають. Вже вона доволі велика. Вже оця грам двадцять буде. Отакі в нас врожаї. Все, дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на мій канал про село, ставте вподобайки. Будемо вирощувати разом.